Друзі, я вас сьогодні запрошую в магазин Tedi. Це така міжнародна фірма, яка є в кожному краю Європейського Союзу. Тут є великий вибір товарів для дому. Тут не є продукти, нічого тут такого немає, а товари для дому. Так що вітаємо вас і запрошую вас на огляд.
Заходимо в магазин Tedi.
Tedi. Тут цінники великі по 7, по 12 злот. Такі ось синтетичні ковдри. Зразу ціна пише в різних валютах, і в польських, і в чешських, і болгарських, євро, скільки є, 55 євро.
Ну, якщо зарплата 3000 євро, то 2,55 це не дуже багато.
То точно. Це такий магазин Tedi. Це для дому. Кому що потрібно для дому купити. Якісь там, о, зараз будете дивитися на відео, що тут є цікавого. До свят можна купити товари різні. Гарні такі штучки. Бокали, чашки, прикраси. До різних свят, до ювілеїв, Happy Birthday, хлопушки. Також тут є і все по 5 злотих пише. Весь товар 5 злотих.
О, хто буде шукати шарики, то тут можна купити шарики в різноманітних кольорах.
Також можна купити для вишивання, для дому голки, різні нитки. Ну такі, все для дому такий магазин. Нитки від 5 злотих. На різні кольори, хто ще
В'яже.
в'яжеть. Хто ще в'яжеть.
Так.
Тому що зараз вже, напевно, люди не вміють навіть в'язати чи щось. Чи моя мама вміє в'язати? А твоя?
Моя вміє.
О.
Моя колись в'язала шкарпетки. Тут,
Ну, вона має і шкарпетки, і шарфики, і светри, і шалики робила.
ну, тут бачите, тут якісь фарби різноманітні. Тут ми зайшли в такий дитячий відділ такий.
І все по 1 євро. Да.
А, то щось таке для такого якогось.
Декорації якісь, напевно, теж. Щось клеїти, напевно, ліпити.
А мені здається, цей магазин виріс трошки. Ні? Виріс трошки в ту сторону.
Ти так думаєш?
Якось більше став.
Ну, можливо, вони його збільшили. Бачиш, для всяких таких робіт. Для мистецтва.
Аплікації. Так. Картини малювати, щось клеїти, якісь бісери, наклейки. Я пам'ятаю, коли в школі були анкети друзів, і треба було якусь наклеїти наклейку, ми купляли наклейки такі і клеїли в анкеті.
Ті наклейки були на вагу до золота.
Так, звісно. Це не було, то було в магазинах таких.
А я пам'ятаю, ми вирізали якісь малюнки і то надавали наклеї і наклеювали.
Наклейки.
Та.
Ну, була така анкета друзів.
Тут хто малює?
Якщо хто пам'ятає таку анкету, то напишіть в коментарях. От хто шукає десь купити скотч до школи, оце все прилади для школи, скотчі, якісь зошити, якісь ручки, канцтовари. До речі, скотчі великі дуже-дуже дорогі.
О, ціла упаковка ручків. Скільки вона коштує? 1 євро.
Так, це не що, я думаю.
8 злотих.
Як воно зшивач.
Ну, але то бачиш, 1 євро 8 злотих. Оцей.
Ага, по-своєму.
Угу.
9,50 калькулятор, до речі, 2 євро.
<clears throat> А подивись, тут навіть є оці штуки, які ми. Степлер, чи як то називається?
Ага, всередині степлер.
О, бачите.
По-польськи буде зшивач.
Якісь лінійки такі.
Або це для маленького скотчу клеїти.
А то цікаво таке.
<coughs> Правда.
Канцелярські такі канцтовари, бачите? Зараз то такий величезний вибір, що до вибору, до кольору діти, як ідуть до школи, то дуже величезний вибір є.
Ручки, олівці.
І це все коштує по...
Це пише на упаковці, наприклад, крейда коштує 2 євро.
А ви здавалися в школі на крейду?
Ми? Так. І на миючі засоби, я пам'ятаю, там і ще там щось давали. А, і прибиральниці навіть, щоб прийшла прибирала.
О, бачиш.
Так. У нас була така в школі така мама одного хлопця, вона весь час збирала вчительці на золото, вчительці на книжки, на блузку.
Ось такі олівці.
Гарно.
Ну, зараз такий величезний вибір, дуже великий вибір товарів просто-просто. О, тут уже
Ну це от взагалі подушка незручна. Така м'яка-м'яка, як там поролон всередині.
А то що, хочу спитати, для чого це? Це котику забирати какушки, до туалети прибирати.
Напевно, туалет прибирати і там пересіювати какушки.
Я не знаю.
О, дитина каже, хоче робити
Я не знаю.
аримари.
Карібари чи
Так, що тут? Блокноти. Тут багато що цікавого можна.
Зошити. Так, блокнот маленький коштує 1 євро. Я думаю, що дешевше 1 євро нічого немає.
Цікаво, що в такому великому блокноті записувати.
Ну, якісь нотатки, там, не знаю.
Бачиш?
Конспекти. Знаєш, клітинку
Гарний такий блокнот. Мені завжди подобалася клітинка.
Так?
Завжди. Так що, друзі, робимо вам швидкий такий огляд. Тут для дому всякі подушки.
Пудла.
Тут дуже великий магазин, усе не можна обходити. А це для чого цікаво? А це пістолет для
Це, напевно, клей.
наклей, так?
Да, це на клей.
Ага.
Бачиш, тут навіть суперклей. 1 євро, дивіться, 1 євро коштує. 5 штучок. Всередині суперклей.
Ну, така хороша ціна.
Оце таке для спортзалу.
Почастунок для собачки, як поляки кажуть. Такі малесенькі смаколики.
І тут є з куркою, це більше з куркою. А, і з бараниною. Тут чашки. Це забуто.
Каструлі. От, хто шукає каструлю, можна купити за 8 євро, а то за 37 злотих.
А оце 10 євро коштує така сковорідка. Я думаю, що недорого на зарплату 34 тисячі євро. То має. А що це таке? На макарони?
То, ну, щось таке цікаве, якась кришка чи що.
Угу.
Чи підставка на макарони.
Чи то на паруше я подумав?
А дивись, вони зараз вже продають в комплектах 55 злот 4 миски.
О, така ігра. Ти бавився в таку ігру?
Так.
Водяна.
Все.
Скільки вона коштує?
Не знаю, може, то купити.
Ото дитина лишила, напевно.
Без загубила. То щось.
Угу. О, такий гарний посуд.
Не
Посудина коштує. Скільки така миска коштує? 14 злот. Ну це дорого трішки, я вам скажу. 14 злотих, то дорого. А такі звичайні, такі, як всі користуються майже.
Ну, а от там на піці є навіть.
Отака така велика така тарілка.
Та, або на салат.
14 злотих.
Угу. Трошки є.
А це масляниця, а це на масло.
На яйка.
А це на яйця. Вставляєте сюди яєчко і їсте. Таке щось вигадають цікаве.
І знову по 5 злотих калачки.
Зубочистки.
Так.
По 5 злотих.
5 злотих. І три упаковки всередині. 1 євро пише.
Ну, але то в кого міцні зуби, напевно, якісь африканці можуть користуватися, в яких міцні зуби. А 2,50. А вони дали знижку на такі стаканчики.
Я тобі знайшов на закупи тачку, з якою можна їздити. На закупи.
Угу. А зараз дуже взагалі популярно люди з такими возиками.
І такі от моделі на закупи возики їздити.
Угу.
Поляки дуже багато користуються таким. О, дивись на губку. Тримати.
А, це вже інша така кишенька.
Так. Десь там підвішується, непонятно, на кран чи що.
Така, як ти купив. А, це, напевно, на кран вішається, бачиш?
Угу. Теж вигідно.
Це краще, ніж така на присоску.
Так, на липучку. У формі серця губки до миття посуди. От бачите, такий от магазин. Тут все таке для дому. Не знаю, це європейський виробник, чи китайський виробник, не пише толком. Deutschland. Німеччина.
Німеччина виробник, так?
Германія.
Ну, бачиш. А тут що? Тут все для душу.
А то якась така проста скатертинка. Євро 55. Ну, так, бачите, на душ є.
Скільки він коштує? 25 злот.
6 євро. Так. Бо ті магазини всюди є. Теді. О, отлично.
Ну, штучне волосся.
Вона хоче штучне волосся, мама не дозволяє. Ну і, звісно, аналоги різноманітних парфумів, якими можна затравити.
Так, по 2, по 5 євро. Різні баночки, для мила, посудини. Багато для жінок товарів є. Тут заколки, розчоски, дзеркало, зубні пасти, зубні щітки.
Це типу аналог такого, не аналог, ну а типу подібного до колись було все по одній гривні.
Так, і тут ці наушники до вибору до кольору 1 євро. 2 євро, будь ласка.
Ну, такі наушники
І швидко
3 євро.
порвуться вони так.
Переходники, такі зарядки.
Оце дуже цікавий теж. Такі за 3,55.
О, ти шукав до айфона, бачиш?
Угу.
2 євро.
Крем
Кажуть, що оці хороші такі, типу з матеріалу, які отакі.
Так.
А як завжди я не вмію. О, навіть чехли є, дивись.
Угу.
Кому вони потрібні чехли.
По 2 євро пише всі чехли.
Ой, а тут по 2 євро. А то 11 Pro. То малесенький. Малесенький. І все падає, ну я. Ж не можна.
Лампочки навіть є. Економки.
Колись були, пам'ятаєш, такі брелки, такі дуже популярні. Такі.
А в формі цих, типа як воно називалося? Лазери.
Угу.
Всякі лампочки LED.
Угу.
Батареї.
Гірлянди.
Вже прибирають магазин.
Вони закривають?
Та ні.
Я думав, закривають.
Побутова техніка тут є. Ось така от простенька для дому 9 євро чайник, будь ласка. Міксер 15 євро. Фен 15 євро. Запальнички можна купити тут дуже дорого кольор.
Угу.
Але вона повна так.
Яка за деякий час. Ой, а то така запальничка, як ті завжди користуються.
Ага. Не бачу, яка ціна. 8 злотих. Тут
Ой,
8 злотих дорого.
а це скільки 3 євро? 14 злотих така
А от дивіться, такі чехли для сигарет.
О, це гарно.
О, та ти що?
Турбо.
Королівська запальничка.
А от тут є запальнички ще.
А ти показував на сигарети, так? Такі чехли. То такі старі.
А це на папіроси.
Так.
Це на папіроси чохол кладати.
То старі полячки таким користуються, польки.
Так, ховай тут.
О, такі запальнички ще є.
Кліми 7. Маленькі.
Тут йде викладка товару. Тут, бачиш, тут теж є такі солодощі, такі
Так.
ніби імпортні. Друзі, магазин дуже величезний, дуже величезний.
Маршмеллоу. Майже пів кілограма того маршмеллоу.
Маршмеллоу.
Угу.